Ноутбуки, планшети, фото, відео і аудіоапаратура, сучасний сканер формату А три, а також електронні мікроскопи – це далеко не повний перелік того, що сьогодні презентували в краєзнавчому музеї в рамках проєкту «Музей відкрито на ремонт». Всього за програмою проєкту музей отримав понад тридцять сучасних гаджетів на загальну суму більше трьохсот тисяч гривень. Обладнання музею передали донори – Українська ініціатива зміцнення громадської довіри та агентство С Ш А ю ес ей ді, представник якого відвідав презентацію.
Sloviansk has a very unique history, and this museum here is a very uh, important um, space and, and, and institution for the city, which is why we wanted to help to work to um, help it be a place for local historians, for civil society, and for ordinary citizens to talk about the history of the city.
А, Славянск имеет очень а, большую уникальную историю, и а, поэтому этот музей – это, безусловно, очень важная институция для всего города, для а, данного региона. И хотелось бы в, в рамках данной активности помочь, чтобы музей имел возможность показывать эту историю, какая она была, какая она.
Серед різноманіття предметів найцінніший квадрокоптер – літаючий дроїд з камерою, за допомогою якого можна робити знімки з висоти пташиного польоту. Радіус охоплення апарату – шість кілометрів. Він вже активно використовується музейними працівниками у дослідженнях топографії нашого та сусідніх міст.
Сегодня мы получили возможность уже с высоты птичьего полета отснять, как же выглядит сегодня достижение какого-то исторического времени, отрезка времени, да, что мы имеем сегодня. И поэтому использовать, мы уже использовали эту технику, мы провели по городу множество видеосъемок, вот, и теперь в базе данных нашего музея они есть. Всегда их можно представить, показать, рассказать к любым категориям, и детям, и взрослым.
Великою популярністю у відвідувачів музейної лабораторії користуються сучасні електронні мікроскопи, дальномір та фотообладнання. Цими та іншими предметами може скористатися будь-хто з бажаючих, що захоплюється краєзнавством та досліджує рідний край.
Вони можуть взяти. Для цього потрібно стати другом музею, відвідувати музей, знайомитися з співробітниками, війти в довіру і на умовах співпраці брати цю техніку для власного використання. Навіть якщо це чи акустична переносна система, чи квадрокоптер, чи ноутбуки, чи електронний мікроскоп, все це доступно буде всім, кому це дійсно буде потрібно.
За словами координаторів проєкту, такої кількості сучасної техніки не має жоден центральний музей, не говорячи про невеликі. В свою чергу директор Слов'янського музею вже розповідає, як співробітники використовуватимуть коштовні подарунки.
И археология, и биология от электронного микроскопа — это, конечно, ну, это писк современной техники. Вот. Научно-исследовательской работе поможет все. Вот. И будем говорить, наши, вот этот современный фотоаппарат, который имеет различные съемные объективы, который дает возможность фотографировать на различных расстояниях, вот, он поможет нашему биологу на работе с природой. Наши э, археологи, которые ежегодно практически участвуют в экспедициях археологических, они возьмут ту технику, которая им нужна.
Вот. И опять-таки, и даже э, для экспедиции, будем говорить, в поле нужен и тот же генератор, и опять, опять любые видеосъемки. Да, вот э, Леонид обещал, что, э, возможно, все-таки у нас будет и металлоискатель, и все, которые помогут нам глубже посмотреть в недры нашей земли и найти те исторические артефакты, которые помогут еще раз пролить свет на историю нашего края.
Тим часом проєкт «Музей відкрито на ремонт» триває. Його мета – розширити коло друзів музею, оживити його просвітницьку та наукову діяльність. Тож до кінця березня на відвідувачів чекають ще багато нових виставок, освітніх заходів і презентацій.